У 2014 році у зв'язку з подіями в Донецьку перший раз військкомат був захоплений представниками незаконних військових формувань, так званого ДНР, 12 травня. Після цього військкомат поновив свою роботу до 21 травня, а 21 травня відбулося остаточне захоплення обласного військового комісаріату. Незважаючи на зусилля, які докладав особовий склад для того, щоб організувати роботу на базі районних військових комісаріатів в самому Донецьку, але і районні військові комісаріати в місті Донецьку були захоплені на кінці травня, початку червня 2014 року. Після цього було прийнято рішення для організації роботи обласного військового комісаріату і військових комісаріатів районів, які ще не були захоплені, вивести особовий склад Донецького обласного військового комісаріату на базу Маріупольського об'єднаного міського військового комісаріату в місті Маріуполі, база якого дозволила розгорнути роботу обласного військового комісаріату. Крім того, місто Маріуполь знаходилось на той час ще під повним контролем української держави. Тому в червні місяці відбувся вихід особового складу військового комісаріату. На жаль, у зв'язку з тим, що приміщення будівлі було захоплене озброєними представниками ДНР, вивезти майно, документацію можливості не було. Тому був виведений особовий склад на базу Маріупольського військового комісаріату, де було відновлення поступова його робота, і він приступив до виконання своїх обов'язків. Тому перша трудність, з якою стикнувся обласний військовий комісаріат, це поиск будівлі, в якому розгорнути роботу. Обладнання цієї будівлі до вимог військового комісаріату, тобто забезпечення зв'язком, технікою, оргтехнікою, ну, тими ж самими меблями і розміщення, організація нормальної роботи обласного військового комісаріату. У нас є військові комісаріати, які знаходяться на зоні розмежування. Це Мар'їнський військовий комісаріат, Дружківський військовий комісаріат, который зона, да, і навіть Маріупольський військовий комісаріат частково, якщо пам'ятаєте події 2015 року, коли в січні місяці був нанесений удар з РСЗО «Град» по окраїні Маріуполя, це накладує певні труднощі в організацію роботи. Поряд з цим хочу зазначити, що починаючи з шостої хвилі мобілізації, військовий комісаріат в повній мірі вже виконує свої функції, провів дві хвилі мобілізації і поставку ресурсів. Крім того, у нас за минулий рік, за 2016, до Збройних сил на військову службу за контрактом було направлено 1600 чоловік.
З урахуванням того, що з населення Донецької області, які проживали на території області на 2014 рік, 2/3 населення залишилося на непідконтрольній тимчасовій території, на території, яку зараз працює обласний військовий комісаріат, мешкає 1 200 000, 1 500 000 громадян України. Ну, во-первых, хочу підкреслити, що проводиться большая агітаційна робота. Тобто у нас військові комісаріати районних, міських військових комісаріатів постійно працюють і з центрами зайнятості, і в навчальних закладах, і з тими бажаючими, які десь побачили ролик або рекламу на бігбордах, на транспорті і обращаються в військовий комісаріат. Їм роз'яснюється порядок проходження служби, соціальні гарантії, які гарантує государство для військовослужбовців військової служби за контрактом, і перспективи, які вони отримують під час проходження служби і по закінченню служби. І це спонукає громадян звертатися. У нас, мало того, що звертаються ветерани, во-первых, у нас ведеться велика робота по оновленню пенсійних справ. Тому що всі пенсійні справи, на жаль, залишились в місті Донецьку, і нам було заборонено їх вивозити.
Ой, сколько дел, я даже сказать сейчас не могу. Почему?
И для того, чтобы вести учет пенсионеров Министерства обороны для пересчета, возможно, в будущем пенсии, для того, чтобы могли оказать социальную поддержку этих пенсионеров, мы начали восстанавливать лично пенсионные дела по всей Донецкой области. На данный момент проделана, ну, скажем так, уже большая работа по восстановлению. Есть трудности некоторые, которые связаны с тем, что люди уже пожилого возраста, не каждый может приехать в военкомат, это ж и инвалиды первой группы, второй группы, которые только сопровождающим. Все это, конечно, тормозит процесс восстановления, но вот весь вот наш коллектив Донецкого областного военкомата, районные военкоматы прилагают максимум усилий, плюс
Крім того, у нас велика робота розвернута у зв'язку з тим, що возросла кількість учасників АТО. Їм теж положено соціальні льготи, гарантії. Крім того, у нас відділ соціальної роботи працює по видачі путівок, забезпеченню льготних путівок, надання можливості пройти психологічну реабілітацію після участя в зоні АТО бажаючим, хто хоче. І надаємо допомогу, крім того, у оформленні статусу учасника бойових дій тим, хто не встиг своєчасно в частині оформити цей статус і був звільнений з військової служби. Військкомат в зоні АТО, він працює цілодобово.
Отдельно. Можно выйти из этого, да?